Ну що ви, колеги, бджолярі, бджолярі, бджолярики, еліта українського бджільництва, бо мене дивиться тільки еліта. З Різдвом вас Христовим. Сьогодні хочу, ну, знаєте, такий, хочу зробити такий різдвяний випуск. Як завжди, зі мною кіт. Ось тут він. Мяу. Ну, ще один кіт. Всі коти біжать. На дворі такий невеличкий морозець. Бджоли зимують. <clears throat> В принципі, мені все подобається. Е, так, знаєте, якби кіт не м'явкав, взагалі б нічого не було б ніде, ніякого шуму не було б. Було б тихо, було б, знаєте, так геть, знаєте, як кажуть, як тиша вуха ріже. От щось типу цього було б. Коротше, е- бджоли зимують. Думаю, зимують файно. Давайте трошки зараз нирнемо в один вулик, подивимося, що там. Якогось лежака, щоб одною рукою було зручно відкривати. Так, маленький. Опс. І другий маленький теж опс. Два коти, якщо що, да. Це якщо, якщо комусь дуже е, хтось про це тільки що подумав, то два коти, да. Не ламайте собі голову. Так, що у нас тут? Ух ти. Так, от вам зимовий клуб. Гарний клубчик. Сидять так зжато. Знову ж таки, та сама історія, двадцять сантиметрів. Меду в них там, бачу, є достатньо. Печатку добре видно. Вон. Тут гарно видно печаточку. Ось так зимують бджілки. Плівка вереда. Зверніть увагу, ніякого конденсату немає. Бачите? Тут просто все чітко. Тут стоять заставні теплі по боках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, в сьомій не бачу. Шість улучок бджіл. Гарно. Все. І ось так лежить ця плівка тут. Ну тут вже лежить так, як воно. Я люблю зимувати. І от такий от, скажімо, щоб конденсат не появлявся. Все. Ось так зимують бджоли. Але, ну, це так, знаєте, як, е, як каже Віктор Васильович, каже, що це за відео у пасічника без бджіл? <laughs> Ну да, але пасічники часто люблять Санта-Барбару, через то треба. Коротше, е, давайте подивимося на дерева. От, люблю таке робити. Значить, ось тут дерево. Бачите, я не обрізав гілочку, підв'язав її сюди, ось мотузком. Хоч вона мені заважає тут працювати. Е, деревцята починають помаленьку, да, вже на другий цикл заходити. Це дерево треба буде підрізати трошки, бо густе дуже буде на слідуючий рік. Пуп'янки ще абсолютно, абсолютно ніяк, е, скажімо так, не понадувалися, да?
Ну, не можу сфокусувати на цій гілці конкретно. О, вийшло. До весни ще довго. Ну, воно й не дивно. Сьогодні двадцять п'яте число, вже, скажімо так, на інший календар перейшли. Теж знаходив вдома старі календарі. Раніше, коротше, празднували люди в нас тут, в нас тут, на нашій території двадцять п'ятого числа. Чесно вам сказати, я е, колись, коли дивився вечори на хуторі поблизу Диканьки, і там згадується в якомусь е, епізоді, чи то в книжці, чи то в фільмі я бачив, ну, коротше, е, що е, ну, в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте декабря там рождественська ночь. І, ну, коротше, я не викупав, <laughs> що за тема. Я реально не викупав, що за тема. Думаю, чого ж? Думаю, чого ж не сьомого січня? І в Різдвяній історії, да, Чарльза Діккенса, теж та сама там, де Скрудж, теж двадцять п'яте. Думаю, блін, що ж це за така тема? Ну, тоді я якби за це задумався, але не сприйняв близько. Да? Е- а потім, виявляється, вже ці перипетії з релігією. Коротше, ходять тут діти, колядують сьогодні, дуже файно. Е, я таку штуку зробив, дивіться. Зразу вам водички, щоб ви запили водичкою.
Ого.
Та беріть так нормально, щоб, щоб соромно мені не було.
Це не буде чого?
<laughs> Нормально?
Да?
Заходить медочок? Це з золотарника.
Ого.
Божий народився.
Так, хлопці кажуть, як мед ложкою, закривайте двері, щоб і трошки ви зігрієтеся. Тримайте вам ложки, по ложці і медочок. Беріть, скільки вам до душі. Так, я вам водичку зразу дам і гроші. Ось так, коротше, діти приходять, е, значить, колядують, стоїть перед ними відро меду. Вони ж не викупають, що то за відро стоїть, е, як заходять. Даю їм ложки, і вони пробують мед. Ну, я, звісно, питаю, що вони хочуть чи не хочуть, я ж нікого не заставляю. Але їм от така от, знаєте, ми колись як ходили е, колядувати, то у нас тут було таких кілька місць в селі, що приходиш, там такі бабульки жили, там вісімдесят-сімдесят років, і вони там вареники з грушками давали, або пиріжки з маком давали. І знаєте, ми тоді, будучи малими, ми не викупали цих тем, а ті люди, і одна, і друга жіночка, вони концтабори пережили, і голод пережили, і не один голод, і вижили, і для них на, на коляду, якщо взагалі щось дають цікаве, взагалі щось <laughs> дають, да, то їжа це одне із таких вагомих. Це зараз там просять там гроші, чуть ли не з карточками ходять вже. Але Е, ну, от так воно було. Тому е, не забувайте, що є такі традиції, не забувайте, що можна дітям давати не лише гроші, дайте гроші ще раз і ще щось. І покажіть їм, що от можна давати гроші, можна давати щось смаколик. От, ну, у випадку, як я бджоляр, значить, вони повинні в мене смакувати мед, якусь свічку можу їм дати, да, там, щось таке повинно бути. Ну, це на мій погляд. Хтось постарше там буде щедрувати, то вони повинні пити не горілку, а медівку в нас вони повинні пити, закусувати це все. Все, все повинно бути тематично. Ну, це мій такий погляд на цю всю історію. Чому? Тому що, е, тому що бджолярі, вони, ну як вам сказати, е, ну, перші люди на селі і перші люди взагалі в суспільстві. Колись, колись так було, і треба знову так зробити. І от всі, хто до мене ходять, і такий клич навіть пішов по селу, вони ж між собою там ходять, пересікаються, е, приходять, і їх стало побільше, зразу їх стало побільше, вони почали говорити, що там медом кормлять. Ні, це круто. Е, це круто. Ну і ще така фішка, там підписаний на мене. Да, ну, все, не тридцять там гривень, а п'ятдесят. Там, ну, коротше, балуємося, дітям прикольно, вони собі гроші мають, заробляють, там. Прикольно. Я не знаю, я кайфую, я зараз такий щасливий, як ніколи. І ще ж є один момент е, стосовно Різдва, да? Е, в старих книжках або в книжках там з традиціями, да, описують, як пасічники святкували своє Різдво. І от я зараз вам пропоную трошки відновити традиції. Давайте зробимо це разом. Значить, пішла музичка. Значить, я зараз прийду на пасіку. Так як, е, так як в книжках писалося іменно для Полісся. Значить, е, значить, на Різдво, перший день Різдва, пасічник має прийти на свою пасіку е, і подякувати для пасіки е, за сезон е, і попросити допомоги в наступному. Отже, моя пасіка, я вам дякую за попередній сезон, дякую, що ви попрацювали. Щось так, щось не так, щось десь трошки вулик не подобається, як то кажуть, але дякую і прошу вас допомоги, щоб в наступному сезоні, вже на наступний рік ми з вами відпрацювали, і щоб в нас було меду мінімум стільки саме, як і в цьому, а краще, якщо буде більше. Тобто пасічник повинен подякувати, віддати шану бджолам. Далі пасічник повинен підійти до своїх бджіл, перехреститися і сказати наступні слова. Підходжу до якогось конкретного вулика, тяжко це робити. Ну, ви поняли, підходимо і хрестимося. Дякувати Богу, дякувати Богу за допомогу, дякувати Богу за допомогу, дякувати Богу за допомогу. Перехрестився чотири рази, тому що <laughs> збився з рахунку. Я ще ж думаю, як це відео зробити. Значить, і далі пасічник повинен дати бджолам, принести на пасіку кутю, мед і мак. Дивіться, Е, От таким чином я зробив. Кутя для того, щоб наступний рік був, е, значить, плодовитий, наступний рік, щоб е, були гарні врожаї. Значить, е, мед – це щоб в наступному році е, бджоли не хворіли, е, це щоб е, м, пасіка була здорова, е, і щоб, е, ну, ка- в книжках пише, щоб було багато роїв. Ну і мак. Мак – це захист від нечистої сили, для того, щоб ніхто не зурочив, ніхто вас бджіл не вкрав, ніхто нічого лихого не зробив там, е, і так далі. Тобто, отакі три атрибути, е, це територія Полісся, е, точніше територія, пере-, перепрошую, Поділля, е, да, так записано. Значить, е, я цей, е, мед, е, мак і кутю, е, залишаю тут, е, як подяку своїм бджолам. Понятно, що якісь пташечки, е, з'їдять, зараз тут нападів бджіл не буде, на дворі холодно. Е, все. Тому отакий невеличкий обряд. Е, ну і там ще в різних регіонах е, ще можна взяти свячену воду, вулики покропити на цей день. Е, ну, мені треба оператор, щоб я міг це зробити з водою. Значить, е, можна ще підійти до кожного вулика, типу, постукати і побажати, щоб <laughs> на наступний рік було побільше роїв. Е, да, от, от такі колись були, е, традиції. От ми з вами тільки що таке коротенько виконали оцю таку, е, релігійну, е, значить, різдвяну історію. Е, і пасічник, е, е, коли йшов вже, е, якби покидав свою пасіку в цей день, е, він повинен був їм вклонитися. Відповідно, я їм вклоняюся, дякую, і ми йдемо. Тобто, от таким чином, е, обряди, традиції, знаєте, я вам <laughs> зараз це розказую, народ. Е, у мене навіть мурашки тако по шкірі, тому що, е, по факту відновлення традицій. Да? Іде відновлення традицій, е, ми відновлюємо, е, ну, от зараз в цей момент. Е, є ще на різні свята, там, весною, на, е, коли день відповідає ночі, оце було кілька днів тому, е, такий день. Коротше, таких традицій в пасічників є багато. Оцих, е, я б хотів би в якійсь мірі ці традиції відновлювати. От традиція з Новим роком, от в мене вже своя така традиція склалася. Кожного року, е, першого січня, е, я приходив на пасіку і слухав бджіл. Значить, цього року так не буде, тому що, ну, побачите чому. Це хороша, хороша штука. Але все одно ми будемо з бджолами, скажімо так, ми будемо в бджільництві в це перше січня. Е, тому от така історія. Але от прийшов сьогодні на Різдво. Е, от так, глибоко якось. От, Мурашки такі, знаєте. Е, тому кутю залишаю бджолам, залишаю е, мед бджолам, і вони нам багато меду дали, і мак. Е, все. Отак, панове, дякую вам за перегляд. Е, ну і давайте разом збережемо бджіл, відновимо традиції і з Різдвом вас, шановні колеги. Христос народився, славімо Його!